Прибирає вулиці, висаджує квіти та розгрібає завали після влучання російських кабів та дронів. Так нині працює на суспільно-корисних роботах у Малокатеринівці Тетяна Севостьянова. Жінка каже, обрала цю роботу свідомо, навіть попри небезпеку.
Ну, а куди діватися? Зато дома. Я робила на Первом Запорожье на вокзале. Ну, вот. Там вокзал есть вокзал, тоже страшнувато, поэтому я тут пришла.
Жінка зізнається, вже звикла і до труднощів, і до небезпеки, особливо останнім часом, коли Малокатеринівка постійно перебуває під ударами російських еф пі ві-дронів. Один із таких ворожих безпілотників ми побачили й під час нашої зйомки.
Вот так мы все время.
Так от зараз ховались від дрона, скільки разів на день так доводиться?
Багато. Смотря сколько дронів літає.
Тетяна розповідає, через російські пташки була змушена майже два тижні не працювати. Нині повернулася до роботи, тож тепер уважніше слідкує за небом та прислухається до кожного звуку, поки прибирає дрібне сміття, що залишилося після обстрілів.
А бувало таке, що коли завали розбираєте, знаходите якісь речі особисті, там, можливо, фотоальбом чи щось таке?
А, да, бувало.
Що відчуваєте, коли знаходите таке?
Ну що?
Біль, сум, злість.
Та ні, ну, боль, скорее всего.
Тетяна вважає свою роботу вкрай важливою, хоч зарплата й мінімальна, а навантаження чимале.
Ну, а як? А жить за що? А жить за що? Ну, а робити треба. Нам люди кажуть, спасибо вам, село чисте, завдяки вам.
Суспільно корисні роботи у Запорізькій області запровадили ще у дві тисячі одинадцятому році. Раніше працівники займалися здебільшого благоустроєм та прибиранням. Проте в умовах повномасштабної війни їх роль змінилась, говорить директорка обласного центру зайнятості Зінаїда Бойко.
Починаючи від розбору завалів під час чергових прильотів, жоден об'єкт у нас не обходиться без того, щоб не були залучені люди, які працюють на суспільно корисних роботах. На відновленні наших об'єктів працюють, залучають до того, що надаються послуги соціально незахищеним верствам населення, в тому числі під час евакуації.
За словами Зінаїди Бойко, долучитися до суспільно корисних робіт може будь-яка безробітна людина. Ця діяльність зараховується їй у страховий стаж.
Кошти, які були профінансовані саме за суспільно корисними роботами, тільки в цьому році сума склала більше ніж тридцять мільйонів гривень. Долучено більше ніж три з половиною тисяч людей до суспільно корисних робіт, більше ніж тисяча людей – це внутрішньо переміщені особи.
Тетяна ж ділиться, продовжуватиме працювати і далі. І попри все, чекає того дня, коли ліквідація наслідків ворожих ударів зникне з її робочих задач.
Щоб воно вже все, все закончилось, і щоб був порядок, і щоб було все нормально, уже, уже просто сил нет.
Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Геннадій Корчененков, Суспільне, Новини Запоріжжя.